Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Експеримент, який сьогодні ми переглянемо, допоможе нам зрозуміти наступний вірш, а саме книга Приповідок, 19 розділ, 16 вірш, який каже: «Хто береже заповідь, той береже себе самого, а хто словом нехтує, той помре». Для нашого експерименту необхідна банка з водою, сире яйце і сіль. Отож переглянемо, а тоді спробуємо пояснити цей вірш. Отже, ми з вами переглянули експеримент і бачимо, що коли ми у воду додали 10 ложок солі, утворився соляний розчин, який не дає яйцеві потонути, як би ми цього не хотіли. Подібно є в нашому житті. Господь дає нам 10 заповідей Божих як рятівне коло. Дуже часто нам здається, що тих 10 заповідей Господь дає, щоб нас обмежити в нашій свободі. Цього не можна, цього не можна, цього не можна. Але тим самим Він рятує нас від смерті, бо, як каже цей вірш, бо хто береже заповіді, той береже себе самого, а хто словом нехтує, той помре. Звичайно, що тут не йдеться про смерть фізичну, бо кожен з нас в певний час помирає. Але подібно як до Адама і Єви, Господь сказав: «Не їж, бо помреш». І хоч вони фізично не померли в той момент, але вони втратили щось інше, вони втратили Царство Небесне. Тому, коли людина не виконує тих 10 заповідей, власне, є небезпека втратити Царство Небесне. Але, що важливо, Господь не може нас заставити взяти, схопитися за це рятівне коло. Це є наш вибір, і можемо його робити тільки ми. Тому стараємося скористатися тим рятівним колом, тих 10 заповідями, які Господь для нас дає.